Я є Марією Михайлівною Орлик, заслуженим учителем України. Сьогодні ми у Заставнівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів проведемо урок з історії Заставни. Спочатку я хочу вас ознайомити із княжою добою, де першим заставнівським князем був Іван Костянтинович Семенюк. Він першим розширив кордони нашої Заставнівської імперії аж до Веренчанських, Товтрівських та Малокучурівських ярів, які ховаються у хащах густо розрослих чагарниками придорожних посадок. Другою визначною постаттю у заставнівській історії, то це був Ярослав Мудрий із династії Цурканів, який прорубав через чагарники веренчанських придорожних смуг вікно до Румунії та Молдавського царства. А після нього князем був Радиш Василь Йосипович. Він побудував для себе мавзолей на вулиці Гагаріна, а також побудував віртуальний туалет у Заставнівському парку з розміром у чорну дірку всегалактичного масштабу. А його дочка княгиня Ольга, то вона хрестила нашу заставнівську толоку, що є на Гуральні. Після цього всього мером міста став Роман Заставнівський, який колись бомжував біля ринку та який наколядував собі на одну каденцію, щоб вже бути мером міста у Заставні. Ось після цього і закінчується княжа доба у нас у Заставні. А зараз ми сядемо із вами у машину часу, яку нам подарувала заставнівчанка Єва Рудийчук, і яка зараз знаходиться у Германії. Та за допомогою оцього високотехнологічного пристрою, то ми зробимо мандрівку у часі. І як колись Аліса Селезньова із Парашосрандії, то ми станемо свідками і реально побачимо газдування у нас в Заставні нашого майбутнього мера міста Гадиша Вареника Майонезовича, а також і його дружини Огнесії Мантелепівни Гадиш. А я є Гадишем Вареником Майонезовичем, і я є мером із майбутнього, бо ж зараз двадцять сьоме століття, і тут у Заставні то я є один такий файний та розумний чоловік, а ви є всі нулями. Але якщо до одинички додати десять нулів, то це вже буде десять мільйонів. А зараз я бачу, що йде якийсь пришелепкуватий чоловік. Цікаво ж, хто ж це такий? Ага, я його впізнаю. Це гість із минулого, це Василь Миколайович Молдаван. Гей ти, ану вступись із звідтіля, бо ж це туалет міської ради, сюди не можна заходити стороннім. Вареник Майонезович, я сяти сильно хочу, бо я аж на очі не бачу. Будь ласка, дозвольте мені висятись. Та будь мужиком, Василь Миколайович, сси в штани. А, то ти вже тут і купу наклав, то я зараз за це викличу поліцію і тобі випишуть штраф. Ти все зрозумів? Слухай ти, Вареник Майонезович, тебе що, зуби в десна тиснуть? Бо ж я зараз тобі в одну мить їх всі повибиваю. О, то ти налякав їжака голою сракою. Дуже я тебе боюсь, Василь Миколайович. Покличте, будь ласка, до мене Віталія Кличка. Хай прийде до мене. Ви мене кликали, Вареник Майонезович? Так, кликав, пане Віталію. І що ви від мене хочете? Ану, будь ласка, шановний Віталію, переваліть ось оцього підсвинка Молдавана, бо ж у вас, шановний, удар є слабшим, бо ж коли я його ударю, то до дідька ще і убити можу.
Та шатав мій кінь твій писок, ти, дебіле, бо ж я своїх колег не б'ю, бо ж для мене молдован, то він є нормальним чоловіком. Так, шановні учні, а тепер ми будемо свідками, як у дві тисячі сімсот двадцять третьому році мер міста Заставни Гадиш Вареник Майонезович, то він проводив нараду із своїми двірниками із приводу своїх високих досягнень на посаді мера міста, де присутнім також був і гість із минулого молдован Василь Миколайович. Так, я ще раз всім повторюю, я є одиничка, тобто номер один у Заставні, а ви є всі нулями. І якщо до одинички додати десять вас придурків, то у Заставні залишиться лише чотири тисячі невдах. І тому ви у своєму житті абсолютно нічого не досягнули. А я, на відміну від вас, досягнув багато чого, бо ж у мене є вища освіта і я маю диплом магістра економічних наук. Так чому ж ми, Вареник Майонезович, так погано живемо у нашій Заставні? І чому у нас у Заставні такий низький рівень життя? А коли ви сказали, що якщо до одинички додати десять нулів, то буде чотири тисячі, то насправді воно вже буде десять мільйонів. Може, ви ті свої екзамени на присвоєння вам звання магістра економічних наук, то ви здавали у баранів, козлів та свиней. І вони вам поставили завищені відмітки. А може, ви і купили отого диплома, а тепер замість того, щоб із нами замітати дороги, то ви вже стали мером міста Заставни. Хто це сказав? Ану покажіть мені на нього пальцем, бо ж за ці слова я його із роботи вижену. І нехай під час війни його заберуть на фронт, щоб він тут не рубав із себе крутого фраєра. Блін, хто ж це у мене кинув гнилу помідору? І хто мені зараз дасть рушника повтиратися, то тому нічого не буде. А нам і так нічого не платять, одні копійки, бо ж ми ледве кінці із кінцями зводимо. Мовчіть, суки, коли я говорю, і не сперечайтесь зі мною. Вареник Миколайович, дивіться, бо ж до вас на обору безпілотник прилетить, а до безпілотника прикріплена газетка, а в газетці гранатка. І хоч гранатка та не взривається, але коли п'ять кілограм заліза із висоти п'ятиповерхового будинку завітає до вашої лівої півкулі, то може хоч тоді у вас активуються в мозку центри, які відповідають за вихованість, а також і за манеру вічливого спілкування із людьми. Та ні, Василь Миколайович, навпаки, ці центри тільки заблокуються. О, Вареник Миколайович, та ви вже робите успіхи, бо ж ви починаєте креативно мислити. Але це є лише одна буква в алфавіті, і те, як вона читається, то ви того просто вже і не знаєте. Тому ідіть і замітайте дороги та прибирайте на кладовищах. А якщо б у нас у Заставні були ферми та колгоспи, то ви б крутили коням та свиням хвости. Але від вашого газдування у Заставні, то вся спільнота заставнівських свиней емігрувала до Франції та до Австралії. І тому у поголів'ї наших заставнецьких свиней стався е, дуже великий демографічний спад. І тому на прилавках наших магазинів продають сурогати туалетного паперу та кажуть, що та ковбаса є до сраки. Це правда, Вареник Майонезович? Не знаю, Василь Миколайович, люди її їдять і не жалуються. Ще й кажуть, що вона є дуже смачною, бо ж до неї я додаю трішечки кітікету, а також і щурячих хвостиків.
Ну, з вами все зрозуміло, Вареник Майонезович. Ви є конченою істотою, яка за рахунок здоров'я своїх покупців набиває власні кишені. Але Агнесія Мантелепівна Гадиш, яка є вашою дружиною, то вона є золотою жінкою. І як бізнесмен, то ви вже маєте знати, що золото без проби не буває. Василь Миколайович, на що ви натякаєте? Я хочу вам сказати, Вареник Майонезович, що ви у своєму житті не прогадали і що ви цілком можете гордитися своєю дружиною, бо ще до того, як ви із нею одружилися, то ми всі взяли із неї пробу. Бо ж золота без проби не буває, бо ж навіть і бомж Рома, то він вам скаже, що ваша жінка то є золота людина. Ой, а де ж турнікет Руслан Валерійович? Покличте його, будь ласка, бо ж мені дах зриває від оцього молдавана. А я вам усім, хто зараз дивиться оце кіно, то вам всім по секрету розкажу одну річ. Коли у нашого мера наступають критичні дні, то Агнесія Мантелепівна за допомогою турнікета Руслана Валерійовича зупиняє йому внутрішню та зовнішню кровотечу. І саме головне, що турнікет Руслан Валерійович не якийсь там одноразовий солдеповський жгут у вигляді якогось гумового гандону, а він є універсальним турнікетом та багаторазовий у використанні для любої частини тіла. Бо ж я хочу вам сказати по секрету, що ним колись спиняли кровотечу на залупі Петра Першого, а тепер цю процедуру роблять на варенику е, Гадишу Першому із Заставни. Але краще б воно було, щоб йому вже голову перетягували отим турнікетом, бо ж утечка мозгів іде конкретна. Як кажуть у народі, псяча течка. І це явище є дуже страшним для нашої заставнівської громади, бо ж інвестиції до Заставни не залучаються, розумні люди у Заставні повиїхали. І у нас у Заставні залишились лишень мер міста, його родина та ті, що тільки йому підтакують. Що ви наробили, Василь Миколайович? Я зберігав свій мозок у цілковитій цнотливості, а ви всією заставнівською громадою зґвалтували його вздовж та поперек. Ви жорстко позбиткувалися наді мною, і тепер я є у режимі сніжинки, яка є вже не зовсім сніжинкою, бо ж ця сніжинка починає розтоплюватися при першому натяку на подальше розбещення. Бо ж цей процес мого розбещення, він починає приносити мені велику насолоду. Так чого ви паритесь на рахунок цього, Вареник Майонезович? Бо ж я дуже, Василь Миколайович, боюсь осуду людей. Бо ж я боюсь, що вони дізнаються, що цей процес мені прийшовся до смаку, і я отримую від нього дуже велику насолоду. А зупинитись в отриманні насолоди, то я вже не можу, бо ж поїзд поїхав. А тепер я із радістю їду в країну розбещених мерів, там, де є такі самі, як я.
Так, шановні учні, а тепер ми закінчуємо цей урок з історії заставни. І в кінці цього уроку я вам хочу підвести підсумки, які покажуть наслідки газдування у заставні князя Гадиша Великого. Бо ж той час у заставні повимирали усі мамонти та динозаври, які були айтішниками у заставні, а також назавжди зникли ящури та плезіозаври, бо ж вони потравились рибою іспанського ставу. А більшість заставнівських гуманоїдів у шкірі людей, то вони емігрували на такі планети Сонячної системи, як Юпітер, Сатурн, а також і інші міжгалактичні скупчення, що знаходяться у сузір'ї Діви. А наш заставнівський парк юрського періоду, то він згодом перетворився на великий міжгалактичний смітник міжпланетарних літальних апаратів, де їх Сашко Фуштей розбирає на запчастини та продає ті запчастини прибульцям із сусіднього Марсу. Ось і на цьому закінчується період занепаду у нас у заставні. А іншу епоху майбутнього Заставнівщини то ми вже розглянемо у наступному уроці. А зараз я хочу із вами попрощатися та подякувати вам за увагу.